Згідно проведених опитувань серед молоді України та Є С щодо форми працевлаштування, українська молодь більше схиляється до самозайнятості та власного бізнесу. Що з цього приводу кажуть одесити, наші кореспонденти дізнавалися на вулицях міста.
По-перше, я за освітою музикант, артист оркестру, тому е, е, раніше це була моя мрія е, бути артистою, е, артисткою, бути е, виконавцем е, власних е, якісь е, пісень, е, розвивати свій талант. І я вважаю, що кожний, за кожним рішення це.
Думки різні. Хтось з опитуваних вже пробував себе у ролі підприємця, але наразі здобуває освіту, вважаючи це захистом на майбутнє.
Женя, надо торопиться нас спросить.
Прокурор.
Ви вже навчаєтесь?
Да. Но у меня был свой бизнес. <laughs> Да.
Тоді до власного бізнесу ви ставитеся дуже добре, так?
Да, очень хорошо.
А в чому перевага, як ви вважаєте?
Ведешь свое дело, получается. Это намного лучше, чем работать на кого-то. Но у меня сейчас немного в голове другие планы. Я хочу закончить свой университет и пойти в военную академию.
Для деяких молодих людей питання самозайнятості схиляється здебільшого до психологічної площини.
Це залежить від того, як людина себе позиціонує, чи готова вона брати на себе відповідальність за таку річ або ні. Типу, готова вона вже, я готова вести за собою людей або не готова. І все. А все інше залежить від того моменту, в якому вона знаходиться зараз. Я більш творча людина, я хочу займатися таким, знаєте, для себе, для душі, але допомагати при цьому З С У.
Щодо започаткування свого власного проєкту, то думки різняться. Деякі вважають, що це дуже складно та вкрай відповідально, до того ж матеріально небезпечно та пов'язано із певним ризиком.
Ну, свій проєкт – це багато грошей, ну, більше, ніж бути найманцем. Мабуть, це краще, але відкрити свою справу – це тяжко.
Я думаю, що здобути освіту. Друге. Ну, я, мені чомусь так подобається.
Якщо не секрет, ви вже маєте ту професію, про яку мрієте? Ну, або навчаєтесь, або ви навчаєтесь.
Е, ще ні. Ще ні, ще тільки поступаю. Закінчив одинадцять класів і поступив.
Є й такі, хто планує поєднувати фріланс та найману працю.
Ну, звісно, хотілося б а, здобути якусь професію та, ну, бізнес якийсь мати. Але, ну, я хочу бути маркетологом, тобто мені треба працювати на когось і робити комусь рекламу. Якщо мати свій бізнес, то це, ну, будуть свої проблеми якісь, а, тоб, але і заробіток має бути.
Я б хотіла бути веб-дизайнером, і тут або фріланс, або ну, працювати в компанії. Ну, я думаю, що можна поєднувати це.
А ближче все ж таки вам, от що було б, якщо б вийшло в цьому...
Компанія, тому що це стабільно.
При виборі формату працевлаштування більшість опитуваних впевнена, найголовнішою якістю є висока професійність та обізнаність у справі, якою плануєш займатися.